Дивіться, у нас унікальне місце. Унікальне місце. Це наш дворець спорту. Водичка, космос. Що це таке? Коли нема диму. Так це котельня. Під землею. Зверху рух. Ми, у нас бюджет, я ж кажу, у нас бюджет нормальний, ми до міста донор.
А якщо вони його зараз продадуть?
Е, оце буде питання. Ми його зараз висвітлюємо.
На нову, знаєте, на нову незвичну для вас рівень. Бо ви нас...
Як вам наша дорога?
Дорога – це є пам'ятник а, абсолютно недолугому і злочинному управлінському процесу. Виключно унікальний приклад в Україні, що відсутність дороги – це є продукт відсутності управлінського процесу або навіть злочинного управлінського процесу. Чому? Тому що гроші на цю дорогу тут є. Гроші, які заробляють самі люди. Якщо у, у місті живе, якщо на заводі, та, вашому а, містоутворюючому заводі, а, Одеському припортовому, працює чотири тисячі людей, з них три тисячі людей – це е, мешканці е, міста е, Южне, то означає, що вони давно на цю, на, на цю дорогу заробили. Тому мені, чесно кажучи, дуже несподівано це побачити. Цей проект я для себе би назвав «Дорога життя», яка принесе ще більше прибутку в це місто, адже це багате місто. Таких багатих міст дуже мало в Україні. Щоб середній заробіток був одинадцять тисяч гривень, щоб бюджет складав вісім тисяч гривень на одного мешканця на рік. А зазвичай Одеса має три. Тому сьогодні ми з нашим осередком, з мерією міста обговорювали про те, що закон про об'єднання громад і закон про підсилення і бюджетну децентралізацію, і підсилення місцевого самоврядування має спрацювати саме в цьому місті. Чому він не працює? Тому що забагато приватного інтересу в публічному управлінні. Треба запитати депутатів, які виграли у цьому регіоні а, свої мандати до Верховної Ради з інших партій, що вони там роблять. Вони захищають приватний інтерес заводів і тих, хто хоче їх купити, чи вони хочуть використовувати якісний індустріальний потенціал для того, щоб в цьому місті було якісніше жити. І дорога життя була успіхом для цього міста. Тому що дорога дозволить розвинути другу потужну інфраструктуру в місті – це індустрію туризму і відпочинку. І це унікально, коли місто, яке може надати якісну послугу, буде доступним до тих, хто хоче приїхати і на прекрасному, чистому і якісному березі, який доглядає місто, зокрема, Залишити ще гроші в цьому місті, зробити середній клас, який буде успішний, не тільки той, що працює на, на заводі.
Сьогодні ви говорили з міським головою, його позиція, не раз він озвучив, що ми хотіли б, у нас є кошти, про це і говорите і ви, але немає механізму, немає процедури. В приватній, під час приватної бесіди ви говорили, що можливість існує. От розкажіть, як це зробити?
Справа в тому, що за цей рік Верховна Рада України при, прийняла низку законів, які дозволяють громадам стати центрами виконання саме таких послуг, будівництва доріг, які їм навіть не належать. Для цього треба потужного публічного управлінця, який би організував всі ті три-чотири інстанції, які навколо цього є. Ми сьогодні з мером про це говорили і будемо спокійно пробувати це реалізувати. Це реальний проект, бо тут є гроші, от в чому суть. Але нема управлінського, я би сказав, досвіду.
Одеський припортовий завод для нашого міста, де проживає тридцять дві тисячі, це не просто містоутворююче підприємство і має значення не тільки для Южного, але й в цілому для держави. Останні півроку, ну, двадцять п'ять років триває процес приватизаційний, але останні півроку Одеський припортовий став відомий на усю країну. Останній законопроект, який просував фонд держмайна. Трохи інша процедура приватизації, саме зі сторони вашої політичної сили і ваша позиція яка? Це, ця процедура нова, вона допоможе зробити, ну, прозорішою приватизацію?
Тут є дві складних теми. По-перше, без сумніву, приватизація таких величезних монстрів, вона потрібна. Але вона має бути максимально прозорою і вона має бути максимально відкритою для всіх учасників ринку. Так, щоб сюди зайшли ті, які справді можуть розвинути це підприємство, а не зайшли ті, які хочуть його закрити, порізати на металобрухт і продати землю. Так багато якісних підприємств знищили в Україні. І це задача держави. Наша політична сила вважає, що на сьогоднішній день управлінська сила держави є слабою. І вона може бути використана вульгарними капіталістами, яку цю державу розривають вже протягом останніх двадцяти п'яти років. Але з іншого боку є державний менеджмент, який насправді не є ефективний. І я думаю, це місто отримувало би від цього заводу відсотків двадцять п'ять більше коштів, якщо б не працювали корупційні схеми відмивання коштів. Тому, а, з одного боку, приватний власник буде кращий, але є одна задача, щоб цей приватний власник був справді власником, а не вульгарним капіталістом, який хоче використати це. І це дуже складно. І це залежить від фонду держмайна, це залежить від правоохоронної системи, якої нема в Україні. Це залежить від судової системи, якої нема в Україні. Дуже багато приватних власників купило підприємства і знищило їх. І за це не покарані. Хоча в своїх інвестиційних програмах вони клялися про те, що підприємство буде працювати, кількість місць буде збільшуватися, кількість зарплат буде збільшуватися. Через три роки немає підприємства. Хтось за це хоч сів хоч раз в тюрму? Ні. Тому що правоохоронна і судова система є тупо корупційними. Тому зараз є дуже складна річ. Підприємство працює, працююче, і тому поки не будемо впевнені, що його може приватизувати якісна, прозора, потужна а, компанія, яка має своє ім'я і ним дорожить, а не компанія, яка є офшорна і хоче його просто перепродати добре, ми не можемо допустити, щоб цей державний ресурс був так знецінений.
Ну, ось цей законопроект, він здобув більшість. Ваша думка стосовно?
Як ми б за нього не голосували. У нас була дискусія фракції про це, але це перший крок Фонду держмайна, який зробив законопроект, який має ознаки прозорості і відкритості.
Пункти, пов'язані з тим, що тепер Російська Федерація не зможе вступити в торги, якось, на вашу думку, є позитивним?
Ну, воно є позитивним. Ми не можемо ворогу віддавати е, те, що приносить користь державі і людям, які тут живуть. Бо ворог може купити тільки для того, щоб зруйнувати. Але е, від цього сховатися дуже важко, тому що це може заходити якась е, супер-екстра компанія е, з заходу, в якій п'ятдесят один відсоток є е, власність, образно кажучи, будь-якої російської компанії чи концерну. Це треба досліджувати, і це задача фонду держмайна, і це задача міста. Місто, як громада, має бути активним учасником продажу цього об'єкту, тому що, тому що має бути у всіх комісіях присутня.
Яким чином?
І я вважаю, я би наполягав на місці керівництва міста і громади, тому що, вибачте, за рахунок цього заводу живе сімдесят відсотків міста. Я би сказав, сто відсотків міста, тому що всі решта послуги надаються людям іншими, іншими інстанціями. Тому а, цей, цей завод несе величезну складову, а, соціальну складову а, а, процесу. Цей завод не просто завод для доходу якоїсь однієї людини чи групи людей. Цей завод є доходом для десятків тисяч людей. І тому а, а, була спроба цього року усунути громаду від участі в цьому процесі. Більше цього, на цей завод несе дуже важливу екологічну складову, адже очисні споруди заводу знаходяться на території, очисні споруди заводу є очисними спорудами міста. І тому а, місто має, по-перше, мати свої очисні споруди, щоб не залежати потім від приватного власника. А, бо це дуже важлива річ. У нас в Україні за двадцять п'ять років було дуже багато приватизацій, наслідком яких було знищення підприємств. Ми не маємо права цього допустити. І основним запобіжником цього є сама громада. І без її дозволу це не має відбутися. Так, я зараз це скажу, а всі скривляться а, державні і комерційні чиновники від того, що він говорить, він ускладнює процес. Справді, процес має бути ускладнений настільки, щоб ця приватизація відбулася користю для держави і людей.
Сьогодні ваш візит. Що ви побачили у місті, що ви почули і ваші враження?
Цей, ця поїздка є регулярною поїздкою народного депутата, голови фракції областями, містами і селами для того, щоб відчути, що робиться, як думають люди. Це є одне з небагатьох міст успіху. Тому його треба берегти і розвивати, і сюди привозити мерів інших міст для того, щоб показувати, як треба використовувати індустріальний ресурс, який є навколо. А, але, я думаю, нема меж досконалості, завжди можна знайти дуже багато, де можна покращити. Крім, крім Одеси, Южного, Чорноморська, Миколаєва і інших міст, я ще буду планувати інші поїздки, але зараз є на півдні. Південь є різний. Є дуже депресивні райони, а є дуже недепресивні райони з поганими дорогами. І вважаю злочином управлінським, що в такі, таке гарне, успішне місто з успішними, гарними, працьовитими людьми практично неможливо добратися. Це є задача як і влади міста, так і влади держави, так і управлінців тих підприємств, які їздять по тих дорогах. Хто нищить ці дороги? Я сьогодні запропонував громаді Южного а, порахувати, а, скільки двадцятип'ятитонних, тридцятитонних автомобілів проїжджає протягом години по дорозі, яка практично не існує. І запитати підприємства, а скільки витрачено коштів на покривання втрат від амортизації цих доріг. Бо громада сьогодні під час децентралізації має право це питати і вимагати.
Ну, громада порахувала, громада питає, але ну, результат мінімальний.
Не чую. Не чую. Не чую, що вона питає і порахувала. Бо якщо б вона порахувала і питає, сьогодні я би отримав запитання як народний депутат до цього, щоб я підняв це питання. Я сам це зроблю. А, бо, бо це є, ця дорога справді є дорогою життя для всієї держави. Бо що можна говорити про дороги в депресивних районах, коли райони, які сьогодні є успішні в державі, не мають доріг? Злочин.
Я правильно зрозуміла із ваших слів, що, як правило, є звичка критикувати саме державні органи, депутатів і так далі. Сьогодні ви говорите про те, що про деяку інертність самої громади України.
Ні, е, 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 громада як місто, я маю на увазі, як інституція. Я не критикую, тому що е, децентралізація е, бюджетна відбулася тільки минулого року. І е, керівники громад і самі громади навіть не відчувають себе, що вони можуть ставити такі серйозні глобальні питання. А державні органи влади не відчувають відповідальності, що вони вже мають партнера, вони не мають якихось там собі підлеглих мерів чи голів сільрад, чи депутатів міських рад. Це партнери і мають мати відповідальність ставити своїм партнерам серйозні запитання. Якщо це державне підприємство і воно нищить мою дорогу, вибачте, будь ласка, вкладіть в його кошторис ці речі. Якщо це підприємство буде ставити питання до держави, я ж вам плачу дорожній збір, То хай ставить питання до держави, щоб цей дорожній збір ліг на цю дорогу. Знаєте, це навіть людям не повинно бути цікаво. Це є справді новий публічний процес управління в державі. Дуже технологічний, але новий. Тому тут не треба нікого критикувати. Тут треба заставляти працювати. І заставляти мають люди. Бо вони мають кожен день писати імейли меру, президенту, прем'єр-міністру і депутатам, яких, до речі, обрали від цього. Де моя дорога життя?
Тепер на, держав... на державний рівень поступово переходимо. Що сьогодні відбувається у Верховній Раді? Коаліція відсутня. Яка ваша позиція?
Коаліція є. Коаліція є олігархічно-комерційних сил. Коаліція складається з тих, хто проголосував за генерального прокурора ще майже рік тому. Ось коаліція реальна, яка комерційно, олігархічно керує державою як своїм власним підприємством. Протягом року ми працювали поруч. Протягом року уряд мав е, безумовну любов від депутатів. Тому що війна, треба допомагати і так далі. Все це провалив, приніс бюджет, якого ніхто не бачив, приніс бюджет, який не витримує жодної критики щодо його наповнення і витратної частини, бо ніхто не знає, що це таке. Тому а, ми, як політична сила, вирішили, ми не хочемо бути частиною цього злочинного процесу олігархічного дерибану країни. Так як в них є коаліція, ми це добре проаналізували, ми сказали, ми будемо тепер створювати опозиційний процес. Бо опозиція в нашій державі також створювалася власниками парламенту. Для того, щоб показати людям, як вони борються один з одним. Насправді це все була гра, яка навіть не вартувала ніяких свічок. Тому а, ми просимо людей бути дуже уважними, що відбувається. А, і а, сьогодні а, а, влада повинна бути владою ваг і противаг. Ми вибираємо цю складну частину. На нас зараз наваляться всі проблеми, так, нас будуть звинувачувати у всьому, що може тільки бути, але наші вимоги є дуже чіткі. Від, відставка уряду, який провалив довіру. Не може уряд працювати без довіри. І він насправді нічого не зробив такого, що, щоб полегшило життя людей. Знаєте, якщо б він навіть це зробив, і це полегшення мало статися через два роки, ми б були об'єктивні до цього. Він не зробив, щоб це сталося. Друге, має бути відставка генерального прокурора, тому що з корупцією навіть ніхто не збирався боротися. Навіть не збирався. Ви розумієте це? Те, що вони на телевізор ловлять дрібних корупціонерів в ес бе у на митниці по сто доларів, це смішно, коли мільярд пролітає повз. А третє, це є зміна це ве ка. Якщо вони хочуть вибори, бо вони навчилися і вибори е, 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 просто ну, знищувати як такі. Треба змінити це ве ка. Бо це ве ка обслуговувало злочинний режим Януковича. Цього ніхто не пам'ятає? Так. І воно далі обслуговує режим, який хоче фальсифікувати вибори.
І остання четверта вимога є дуже серйозна, найсерйозніша, філософська, важлива, від якої залежить майбутнє держави по великому рахунку. Хоча люди це не розуміють так. Це зміна виборчого законодавства, яке ніколи не було толковим в Україні. Воно завжди є олігархічно-комерційним. Купуються місця. Це є зміна закону про вибори, який має бути на пропорційній основі, і який має бути з відкритими регіональними чи центральними списками, не має значення. Якщо ці чотири умови будуть виконані, криза зникне. Вибори не, бу- не буде виборів в Україні наступних два роки. Тому що не треба, треба буде готуватися до них по-справжньому. А зараз як вони готуються до виборів? Збирають гроші для того, щоб потім купити місця. Так не може бути. Ми сподіваємося, що нас підтримують в цьому наші західні партнери, які розуміють суть цього. Ми сподіваємося, що люди зрозуміють, для чого це. І, і будемо йти. А тепер вони хочуть виборів, тому що, а, до виборів можна красти безпрецедентно. Чому? Тому що ніхто не звертає на це увагу. Популізм росте. Е, якщо я раптом почну казати, що це корупція, скажуть, що я піарюсь на виборах. Після виборів таке саме півроку, тобто рік, по великому рахунку, просто злочинних схем. А друге, за цим законом вони оберуть у Верховну Раду своїх слуг, ці олігархічні клани, які будуть виконувати їхні замовлення, як тепер виконує приблизно триста п'ятдесят нардепів у Верховній Раді. Є приблизно п'ятдесят-вісімдесят людей, які розуміють, що таке публічне управління, і, і хочуть е, змінити цю державу. Тому шлях е, е, непростий, він завжди був непростий. Хочу також сказати одну сумну річ, що, е, будучи в цьому парламенті рік і чотири місяці, хочу сказати, що відбулося два повстання в Україні за десять років. Ці повстання були проти узурпації влади насправді, і, а, але як наслідок влада не змінилася. Ці люди, що керували державою п'ятнадцять років, тільки керують державою, тільки міняються місцями. Але це наша реальність, і ми мусимо її змінювати. Тому ми діємо так, як ми діємо, як ви бачите.
От що стосується опозиційного процесу, якщо ви все ж таки ви, ви не хочете співпрацювати сьогодні з урядом, з цією коаліцією, і, по суті, меншість, ну, не має такого впливу стосовно там кількості голосів.
Окей.
Я, як практично ця, ця опозиція може бути реалізована, окрім публічних виступів?
В опозиції бути важче, якщо вона справжня. Чому? Тому що ви мусите бути дуже уважні до того, що робить уряд і коаліція, тому що вона не все може робити погане. І ви мусите це підтримувати, коли це треба підтримати. А, наприклад, закони європейської інтеграції, закони, які стають кращими не для Європи, а кращими для нас, вони стають прозорішими. І інші питання. Закони оборонної політики України, Але разом з тим треба дуже уважно слідкувати, і ті закони, які є шкідливими для держави, мають бути опозицією в першу чергу публічно обговорені. Так? Люди мають знати, в чому біда. От ми пояснили людям, в чому біда Конституції нової. Це зникнення держави, це домовленості з Росією по великому рахунку. Біля шістдесяти відсотків, сімдесяти відсотків людей по обговореннях проти цього. І держава зупинилась. Це задача, це, це задача наша – пояснити людям. Бо політика у нас асоціюється виключно з комерцією, корупцією і, і якоюсь іншою бідою. Професійний політик – це корупціонер-мільярдер. А професійний політик – це людина, яка комунікує з людьми і пояснює, ми це робимо так, тому що так. От я це говорю, і вісімдесят відсотків людей не вірять в це. І правильно роблять, тому що, на превеликий жаль, дев'яносто п'ять відсотків української політики є брехливої. Тому ми стоїмо на самому початку з вами, всі разом, не наша партія, а всі разом як держава, на початку побудови публічної, публічної системи управління державою. Зауважте, пройшло двадцять п'ять років. Це дуже малий період для розвитку держави. Ми показуємо на Австрію, на Німеччину, на, на Британію. В Британії вісімсот років. В Німеччині також деколи біля шістсот років. В Сполучених Штатах двісті з чимось років. В Норвегії двісті років. Ми двадцять п'ять років. Тому з точки зору філософської ця держава рухається дуже швидко в своєму розвитку, навіть відлітають частини по дорозі. А з точки зору життя однієї людини це трагедія. Бо, бо попробуй вижити на а, пенсію тисячу двісті гривень а, при страшних цінах на медичні послуги, на, на їжу і, і інші речі. Тому держава в цій ситуації має бути тим буфером, яка має з одного боку розвивати державу, а з іншого боку дбати, щоб люди могли якісно в цій державі жити. У нас немає політичної кризи в державі. У нас в державі криза управління, і в нас в державі криза якості життя і зарплати.